Доброго дня, шановні присутні. Радий всіх бачити і бажаю всім безпечного дня. Підходить до завершення навчальний рік 23-24. І перед нами, і насамперед перед випускниками і вчителями постає питання щодо підтвердження своїх знань. І відповідно до змін до законодавства випускники не будуть проходити державну підсумкову класичну атестацію, а буде проведений національний мультипредметний тест, скорочене НМТ. Є багато небезпек в нашій сучасній, і тому нам необхідно зважати на ці всі небезпеки, насамперед це пов'язано зі збройною агресією. Питання безпеки щодо проведення НМТ – це першочергове питання, яке стоїть на контролі обласної військової адміністрації, держави і відповідних органів, які відповідають за ці питання, в тому числі питання безпеки. Можу сказати, що у нас це питання розглядалося і в робочому порядку, проводились ряд зустрічей. Ми говорили з керівниками територіальних громад, з керівниками навчальних закладів, де знаходяться центри, де будуть проводитися НМТ, і спільна співпраця з регіональним центром оцінювання якості освіти Сидоренко Олександром Леонідовичем надали той алгоритм, який ми зараз будемо використовувати в своїй роботі. Алгоритм будується насамперед на тому, що всі учасники тестування мають знаходитися в безпечних місцях, і це має бути забезпечено від початку до кінця цього тестування. Міністерством освіти і науки, як органом, який формує і реалізує політику в сфері отримання знань, вже затверджений відповідний графік проведення НМТ, і він складається з таких основних складових: це реєстрація, яка, до речі, починається вже завтра, 14 березня, і тому сьогодні ми проводимо і брифінг, і буде ще ряд заходів. Потім буде у нас основна сесія проведення НМТ з 14 травня по 25 червня. Дату буде визначатися потім конкретно, для того, щоб також дотриматися безпекових всіх вимог.
Потім, хто не встигне, буде додаткова сесія. Ця додаткова сесія, вона призначається з 11 по 19 липня. І відповідно до цих рамок, які в нас встановлені, ми будемо рухатися спільно всією державою, учні, батьки, вчителі, інші суб'єкти, які приймають участь в організації цього НМТ. Як вже зазначав вище, обласна військова адміністрація, зокрема Департамент освіти і науки, місцеві органи влади, керівники районних військових адміністрацій, вчителі, вони всі задіяні в цьому процесі, в процесі підготовки і проведення національного мультипредметного тесту. Відповідно до тих розрахунків, які в нас є, у нас в цьому році в області буде 12 665 випускників. Це більше на 12% ніж минулого року. Минулого року у нас було 10 476 випускників в області. І, відповідно, ми розраховуємо на такі цифри, які я тільки що назвав, це понад 12 тисяч учасників нашого НМТ. Якщо по категоріях нам сказати, то це буде в нас випускників закладів загальної середньої освіти це 7830 осіб. Закладів професійно-технічної освіти це понад 2000, а саме 2004 особи. Фахова передвища освіта це 2831 особа буде. Минулого року у нас в НМТ приймала участь 10 476 осіб, а зареєстровано було 11 190 осіб. Тобто є різниця, як правило, що менша кількість відреєстрованих проходить цей тест. Я думаю, що спільними зусиллями у нас це вийде, як завжди, добре. І саме перше – це прозорість цього тестування і дотримання безпекових умов. Відповідно до цих принципів у нас вже було прийнято декілька рішень в державі, тобто є рішення, які приймав прем'єр-міністр, було дано відповідне доручення. Відповідно, в області також це питання було розглянуто на Раді оборони, і всім рекомендовано проводити ці заходи в безпечних умовах.
Якщо коротко, це все, і я, з вашого дозволу, передам слово керівнику Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Сидоренку Олександру Леонідовичу.
Дуже дякую, Антону Григоровичу. Доброго дня, шановні колеги. Найперше хочу подякувати вам за увагу до цієї теми, яка є небайдужою, як уже зазначив Антон Григорович, для більше ніж 12 тисяч сімей жителів Полтавщини і яка турбує вже сьогодні абітурієнтів і їх батьків. Ну, турбує два питання. Абсолютно справедливо і чітко зазначено було Антоном Григоровичем про те, що найперше, що повинно нас турбувати, що турбує батьків, це безпекова ситуація, це забезпечення, вибачте за тавтологію, забезпечення безпечних умов. Я найперше хочу, Антону Григоровичу, скласти подяку персонально вам, керівництву обласної військової адміністрації за повний синхрон у роботі, за повне порозуміння, за миттєве реагування на всі ті виклики, які у нас зараз виникали на стадії підготовки до цього процесу, завдяки чому в мене також, як і у вас, складається враження про те, що нам все це вдасться. У нас іще є час, у нас іще є певні обсяги робіт, які треба закінчити, але ми всі докладаємо зусиль для того, щоб діти працювали протягом всієї роботи над тестовим завданням у безпечному просторі. Ми над цим працюємо і є великі, великі надії і сподівання, що навіть, скажімо, впевнені, що ми цю роботу доведемо до кінця. І друге, що турбує дітей і батьків, абітурієнтів і їх батьків, це, власне, сам тест. Турбує він тому, що у цьому році ми втретє проводимо зовнішнє незалежне оцінювання у формі національного мультипредметного тесту в умовах війни. І Міністерством освіти і нашим керівництвом було прийнято рішення про трансформацію зовнішнього незалежного оцінювання в національний мультипредметний тест. Принципова різниця, як ви розумієте, полягає в тому, що зовнішнє незалежне оцінювання виконувалося абітурієнтами на паперових носіях у зошитах. Це вимагало значних зусиль у комунікації, у транспортуванні, у логістиці і так далі, що повністю унеможливлено під час військових дій. Тому була у дуже короткий термін напрацьована технологія використання в національному мультипредметному тесті, використання комп'ютерних технологій і роботи на відповідній техніці. Третій рік буде в цьому році, повторююсь, але він буде суттєво відрізнятися від попередніх років.
Якщо ви пам'ятаєте, у минулому році було три предмети, з яких два обов'язкових і один на вибір. Враховуючи вже напрацьований досвід в Україні, враховуючи побажання власне, керівників вищої школи та й громадськості в цілому, було прийнято рішення про те, що трьох предметів замало. Було прийнято рішення про те, що на тестування 2024 року виноситься 4 предмети, з яких є 3 обов'язковими. Українська мова, математика, історія України і четвертий за вибором. На кожен предмет, відповідно, відводиться для роботи 60 хвилин. Отже, загалом чистий робочий час складатиме 4 години або 240 хвилин. І тут є, перші вже ми отримуємо і питання батьків, і певні побоювання, чи це не забагато. Безумовно, 4 години – це не 2 і не 3, але прагнення отримати об'єктивні оцінювання знань, прагнення дати абітурієнтові можливість максимально широкого спектру вибору майбутніх спеціальностей спонукали до прийняття цього рішення. Робота буде проводитися у два, скажімо так, тури. Перші два предмети українська мова і математика виконуються в перші 2 години, після чого мається технологічна перерва 20 хвилин. І історія України плюс четвертий предмет на вибір виконується у другій частині роботи. Надається між ними 20 хвилин для відпочинку, для перепочинку. Ми працюємо зараз з усіма установами освіти області для того, щоб ці 20 хвилин могли пройти продуктивно, щоб учасники тестування могли, власне, переключитися, відпочити і взятися за цю роботу далі. Що стосується тестових завдань, на сайті Українського центру вже опубліковані, набагато раніше опубліковані два варіанти тестових завдань, над якими абітурієнт може працювати і працюють, власне, ми знаємо, абітурієнти вже зараз. Це тренувальні тести і демонстраційний тест. Тренувальні тести – це ті тестові завдання, які виконувалися в попередні роки, зокрема у 2023 році, на яких може потренуватися абітурієнт, тому і називається тренувальний. Демонстраційний варіант – це сформовані тестові завдання, виходячи із вимог і програми підготовки тестових завдань саме 2024 року. Тобто абітурієнт може побачити, яка кількість завдань буде, яка форма завдань, скільки завдань по кожному предмету і так далі. Що стосується питань реєстрації, ми домовилися і досягли домовленості з усіма чотирма полтавськими міста Полтави університетами і університетом імені Остроградського в Кременчуці для організації консультаційних пунктів для проведення реєстрації. Там працюватимуть люди вже буквально з завтрашнього дня, навчені, підготовлені, які зможуть надати кваліфіковану допомогу абітурієнтові для того, щоб він у короткий термін, без будь-яких проблем, зміг ввійти у список учасників. Що стосується оцінювання знань, то система залишається 200-бальної оцінки. Абітурієнт кожен по закінченню тестування одразу бачить у себе на тому комп'ютері, на тому моніторі, який він виконував, бачить кількість тестових балів, і він матиме вже на той час шкалу переводу тестових балів у 200-бальну шкалу. Тобто практично він в цей же день вже може бачити результати своєї роботи, може бачити оцінку. У нас було сказано про те, що ми маємо додаткову сесію, і вона організовується для тих дітей, які в основному це ті діти, які не змогли пройти в силу тих чи інших причин. Для отримання позитивної оцінки абітурієнт має виконати не менше 15% обсягу. Власне, у вас це є написано все в прес-релізі. Власне кажучи, ми дали вам прес-реліз, який вичерпно викладає всі особливості національного мультипредметного тесту. Я думаю, що, мабуть, немає необхідності коментувати вам все це. Ви можете використати ці матеріали. Якщо у вас будуть питання, то ми готові на них відповісти не тільки зараз, а використовуючи ті канали комунікації, які ми вказали вам у прес-релізі. Хочу відзначити також, що всі територіальні громади області, всі вищі і середні і загальноосвітні школи, всі заклади освіти пройнялися високою відповідальністю в підготовці. У нас не було потреби вживати якихось надзвичайних заходів. Ситуація з підготовкою до національного предмету, до національного мультипредметного, вибачте, тесту в Полтавській області розвивається планово, в відповідності з вимогами, що, власне, і засвідчує про наше розуміння, про нашу спільну роботу, про розуміння ситуації і керівництвом області, і керівниками навчальних закладів, на базі яких будуть організовані тимчасові екзаменаційні центри. Раніше, коли було ЗНО, ми це називали пункт.
зовнішнє оцінювання. Тепер ці точки, де вони будуть проводитися, мають назву тимчасовий екзаменаційний центр. Мені здається, те найголовніше, що на чому варто було зробити наголоси, я вже зробив. Будь ласка, в мене все.
Дякую щиро.
Питання, будь ласка. Можна? Суспільне. Розкажіть, будь ласка, як проходитимуть діти, які навчаються в українській школі, але за кордоном? От як вони будуть складати цей мультипредметний тест?
Я так розумію, це до мене питання, так? Значить, так як і в минулому році заплановано і вже оприлюднено на 90% перелік всіх тих міст в Європі і в Північній Америці, де ця робота буде виконана. Жодних проблем, маємо 2 роки досвіду, жодних проблем в організації проведення НМТ за кордоном для тих наших дітей, які там перебувають зараз з батьками, не виникало. Всі вони мали змогу пройти національний мультипредметний тест. Інша справа, що у кожному місці, буквально там, де знаходиться сім'я з дитиною, це зробити нереально, це велика робота, великі перемовини і велика координаційна, комунікаційна робота, яка здійснюється Міністерством освіти, нашим центром, Міністерством закордонних справ, для того, щоб забезпечити достатню мережу, для того, щоб у межах розумного доступу кожна дитина мала змогу пройти національний предметний тест. До речі, дякую вам за нагадування, я не озвучив тему по тих дітях, які виїхали за межі Полтавської області і знаходяться на території України. У них буде вибір, вони матимуть можливість пройти національний мультипредметний тест там, де вони хочуть. Або там, де вони зараз проживають, або, якщо вони захочуть зареєструватися на Полтавщині, будь ласка, ми їх готові прийняти. Ви тут нагадали мені ще одну тему, вибачте, яку я не сказав, що ми в цьому році вперше вводимо на пунктах зовнішнього, на тимчасових екзаменаційних центрах ми вводимо режим відеоспостереження. Відеоспостереження. Українським центром і Міністерством освіти прийнято рішення про посилення заходів за контролем проведення, про посилення роботи по забезпеченню доброчесності. Тому ми повертаємося до металошукачів у цьому році і вперше плануємо організувати відеоспостереження за кожним тимчасовим екзаменаційним центром.
Уточнення, чи відрізняється складання НМТ дітьми за кордоном від того, як буде проводитися в Україні?
Жодним чином не відрізняється ні стосовно процедури, ні стосовно змісту тестових завдань.
Процедура, логістика, вимоги абсолютно ідентичні і для України, і для будь-якої території, де буде проходити національний мультипредметний тест для наших дітей. Для всіх однакова програма, для всіх однакові вимоги, для всіх, до речі, і одинаковий час.
І ще таке уточнення, чи є якісь особливості реєстрації для дітей, які навчаються в українських школах, але за кордоном? Чи є особливі вимоги при реєстрації там?
Ну, жодних відмінностей немає, що за кордоном, що не за кордоном. Абітурієнт повинен завантажити довідку зі школи про те, що він у цьому році закінчує отримання загальної середньої освіти. Це перше, він повинен завантажити паспортний документ і заповнити відповідну форму. Абсолютно процедура для всіх ідентична. Все те, що ми робимо в Україні, все те точно так же робиться і за її межами, якщо діти за межами України, і за межами Полтавської області, якщо вони на території України.
Це все?
Ні, а можна ще питання? А діти, які здавали в прошлому році і можуть перездати в цьому році?
Будь ласка. Перездати ні, але взяти участь у тестуванні заново, це не буде називатися перездача, це буде називатися нова участь, і це буде новий вже учасник, і в нього вже будуть нові результати. Це не є перездача, але вони можуть це зробити. Але виходячи з тої практики, яка була в попередні роки, результати минулорічного тестування, скоріше за все, це буде прописано в умовах прийому, скоріше за все, вони можуть точно так же використовуватися і у цьому році, там за винятком окремих нюансів, де є, там, де будуть ті предмети, які прописані будуть приймальними комісіями чи міністерством прописані, які предмети є профільні для того чи іншого, для тої чи іншої спеціальності, для того чи іншого напрямку.
Так скасовуються прошлорічні, виходить, і нові записуються, да? Як новий?
Давайте дочекаємося умов прийому, тому що зараз ніхто на себе цієї відповідальності взяти не може. Це буде прописано в умовах прийому.
Щодо безпеки. Скажіть, будь ласка, за рішенням Ради оборони області до 1 квітня мали, закінчити облаштування всіх укриттів для комісії, для проводитимуть НМТ.
Це вам.
Що вже зроблено чи затримуватимуть цей процес?
Дякую за запитання. Ну, сьогодні ще, слава Богу, не 1 квітня, а 13 березня. І сьогодні у нас відбувається багато заходів, які пов'язані з моніторингом цього питання. Я думаю, що більшість вже готова на 100%, більшість цих тимчасових екзаменаційних центрів. І не виникає зворотніх якихось фідбеків відносно того, що щось в когось не виходить. Тобто ми очікуємо, що тест буде проведено в безпечних умовах відповідно до тих нормативів, які є і з боку Державної служби надзвичайних ситуацій, і з боку відповідних органів влади, які це забезпечують і які це створюють безпечні умови.
Дякую.
Можна ще питання до пана Олександра? Можливо, я випустила увага, бо інформації багато, можливо, ви це проводите національний мультипредметний тест в Україні, в Полтавщині, і як реєструватимуться діти на нього? От саме алгоритм реєстрації.
Давайте почнемо з кінця. Реєстрація на національний мультипредметний тест відбувається дистанційно з допомогою використання інформаційних технологій. Вона здійснюється практично, технологія ідентична до минулих років. Для цього абітурієнт заходить на сайт Українського центру, знаходить відповідну опцію «Реєстрація на НМТ» і далі за доволі простою навігацією виконує кожен крок, який там прописаний. Основні вимоги – це, як я вже сказав, паспортний документ, це довідка про те, що він закінчує школу в цьому році, або для тих, хто закінчив, копія документу про загальну середню освіту, це заповнення відповідної форми, яка винесена на сайт. Там це створює, і це вибір четвертого предмету. Він повинен обрати четвертий предмет. Це такі вимоги, все це може бути буквально з дому виконано кожним абітурієнтом, як я сказав ще раз, уже для того, щоб надати якусь допомогу комусь, чи може в когось, не дай Боже, нема комп'ютера, чи якісь труднощі, то в Полтаві 4 при кожному університеті працюють такі пункти. А перша частина питання?
Де проводитимуть?
Де проводитимуться? Ну, можна сказати про це, що це буде 10 міст Полтавської області, давайте на цьому поставимо крапку. Це буде 10 точок, буде 10 округів, де будуть проводитися національний мультипредметний тест. Вони визначені, ми з ними працюємо, але давайте по зрозумілих причинах не будемо зараз їх озвучувати.
Це з безпекових причин, так?
Що-що?
Я правильно розумію, ви не розголошуєте цю інформацію саме з безпекових таких причин?
Ну, безумовно, безумовно, інших причин. Абітурієнт бачитиме, він, коли він зареєструється, і там, мені здається, коли 8 числа, да?
Ну, орієнтовно 8 травня він побачить, куди і де йому треба йти, де в нього буде проходити національний мультипредметний тест, як називається установа, яка її адреса і коли він туди повинен з'явитися. Причому ми просимо, вже зараз просимо і абітурієнтів, і батьків, цю інформацію тримати при собі. Ти прочитав, ти побачив, куди тобі йти, будь ласка, закрий рот, і не треба нікому, ні з ким ділитися цією інформацією.
Ще, будь ласка.
І ще питання, скажіть стосовно четвертого предмету, чим зумовлене це додавання? Що саме на вибір, це якісь, можливо, професії, запити є на
Зумовлено тим, що кожен університет має свою технологічну змістовну специфіку підготовки фахівців, і кожному університету в переважній більшості можуть бути потрібні різні предмети. Ну, умовно скажемо, якщо дитина вступає на спеціальність хімія, то йому четвертий предмет, безумовно, потрібен буде хімія, бо трьох із тих трьох обов'язкових предметів університету важко буде сформувати контингент першокурсників. Якщо це, скажімо, спеціальність медицина, то це, скоріше за все, біологія буде потрібна і так далі. Якщо це спеціальність рекреація, туризм або географічні науки, то це потрібно, має бути четвертий предмет має бути географія. Тому нічим іншим, крім цього, це не спровоковано.
І ще, а режим, оце ви казали, що камери будуть включені, повернули режим відеоспостереження. Це були якісь помічені спроби там від вступників щось вкрасти?
На жаль, у минулому році, на жаль, були зафіксовані випадки, і, скажімо так, не дуже рідкісні, коли були спроби в абітурієнтів скористатися забороненими методами, забороненими засобами і так далі для отримання відповідної оцінки. Принцип нашого проєкту зовнішнього оцінювання НМТ полягає в тому, що кожен абітурієнт, кожен учасник повинен отримати ту оцінку, яка винятково відповідає його знанням, і жодних інших варіантів ми допустити не маємо права. Ми цю роботу обов'язково посилимо в цьому році. Хочу одразу сказати, що на Полтавщині таких фактів зареєстровано не було, але вони доволі прозорі, їх дуже видно і під час виконання, особливо після того, коли проведено оцінювання.